Продовжую йти вулицею проспект Шевченка. Вибачте за, можливо, неякісний монтаж, але для творчої людини головне – це душа, це емоції, це думка, вкладена в свій зміст, а технічна робота – це робота тих, хто робить монтаж. Отож я йду і пригадую всі випадки свого життя, багато чого, тому що молодість пройшла тут. І ось з правої сторони було кінотеатр, було кафе «Морозиво». Це було єдине кафе «Морозиво», де обслуговували, де можна було сісти за столик. До нас підійшли і дали морозиво. Воно було там дійсно дуже смачне. Після того там зробили магазин «Світоч», а останні роки вже там Пузата хата. До речі, недавно я там була і дуже смачний салатик з'їла. Була дуже задоволена. І ось доходжу до цього парку, до того славнозвісного парку, в якому алеї до цієї прекрасної, чудової.